Каєн приїхав на заміну наконечника, а там побачили, що запотівання. І треба ще й уплотнення це все зробити. От зараз треба, да, Слава? Оце зараз треба робити. Це коли приїхав Каєн на заміну наконечника, а там побачили, що запотівання і теч з прокладочок, <laughs> з голов везде. І клієнт думає, ну давайте, щоб не сильно дорого. Але тут оп, і подводний камінь. Заходимо сюди і дивимося. Машина 14 року, да, Сань?
16.
16-й? Ось диви. Башмаки, вже кусочків немає, подиви на стан. На маслі, мабуть, їздили дуже довго. Цепі просто розтягнуті. Витягнути на максимум. Так що будемо приглашати і рішати заміну ГРМ, чи будемо собирати отак от. Ну, я думаю, заміна, тому що проделана робота кусок великий, то треба замінити чи зробити все ідеально.